сімнадцятого грудня в бібліотеці для юнацтва всіх охочих навчали, як зібрати тривожну валізку. На початку повномасштабного вторгнення подібна валізка була у кожного з нас, але зараз всі трохи розслабились. Але війна триває, зауважують учасники тренінгу, і знання можуть врятувати життя у критичній ситуації.
Ви знаєте, дуже важлива тема і актуальна. І зараз я не мала такої валізки, але я подумала, що це дуже буде корисна ця інформація. І тому що я бачу багато людей, які приїхали майже, як то кажуть, в тапках. Я три роки займалась волонтерською діяльністю, я плела маскувальні сітки для хлопців. Тому я знаю, в якому стані ем, переміщені люди можуть залишатися. І це важкий психологічний стан, це відсутність матеріального. От, і тому зараз ця інформація, вона важлива навіть для всіх, для тих, хто на місці є, в нашій, слава Богу, мирній Олександрії, і для тих, хто до нас приїхав, яких ми приймаємо і яким ми раді, і допомагаємо всім, чим ми можемо допомогти.
На практичному тренінгу говорили, як правильно підготувати аптечку першої допомоги та бути готовим діяти впевнено і без паніки. Військова презентувала різні види аптечок – цивільну та тактичну. Наголосила, що обов'язково має входити до аптечки та як правильно зібрати аптечку під свої потреби. Звернула увагу і на те, що слід обов'язково перевірити якість і придатність медичних засобів. Також оговорили, які речі першої необхідності, як то одяг, засоби зв'язку, гроші та продукти, мають бути в тривожній валізці.
В наш час знання домедичної допомоги є надзвичайно важливим, адже кожен повинен знати, вміти та бути готовим надати допомогу собі й оточуючим у критичний момент. Саме тому одним із напрямків проєкту «Разом_Хаб» присвячений саме домедичній допомозі. Ми регулярно проводимо різноманітні тренінги на різноманітні тематики для того, щоб надати практичні, життєві такі необхідні знання та навички. Проєкт «Разом_Хаб» реалізується в рамках програми «Є містечко. Простір для кожного в Україні» і фінансується німецьким фондом «Пам'ять, відповідальність та майбутнє». Всі наші афіші, оголошення публікуються на сторінках бібліотеки у Фейсбук та Інстаграм, а також в телеграм-каналі «Разом_Хаб». Тож запрошуємо долучитися та доєднуватися до наших заходів.
Тож слідкуйте за анонсами на сторінці Олександрійської бібліотеки і обирайте цікаві вам заходи. Участь за попереднім записом.